Вітаю! З вами інформаційно-аналітична програма «Село та люди». Програма, в якій ми говоримо про новини агробізнесу, успіхи та досягнення сільськогосподарських підприємств області та про життя людей за межами великих міст.
Скасування імпортного мита на зерно в Росії може завдати шкоди аграрному ринку. Тимчасова відміна мита на імпорт зерна в Митний союз, можливість якої обговорюється зараз у Росії, може пошкодити аграрному ринку у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Таку думку двадцять сьомого лютого висловив журналістам у Женеві міністр з торгівлі Євразійської економічної комісії Андрій Слєпнєв. Абсолютно точно ясно, що обнулення мита може істотним чином пошкодити сезони дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, оскільки дестабілізує ринок і суттєво ускладнить питання фінансування весняних польових робіт, так само як і збиральних для сільгоспвиробників, сказав він. Протягом минулого тижня попит на вітчизняне яблуко на українських ринках, як і раніше, залишався стабільним. Продавці вели реалізацію за раніше сформованими цінами, відзначаючи при цьому стабільний попит на продукцію. Єдиною зміною, яку відзначили учасники ринку, було скорочення пропозицій за мінімальними цінами, що пов'язано з сезонним виснаженням запасів у фруктосховищах. У той же час, відзначають експерти, попит на імпортне яблуко і раніше залишався мінімальним. Його закуповують в основному для розширення асортименту плодово-овочевих відділів.
Партнер програми агрофірма «Сади України».
Більше тридцяти тисяч квадратних метрів під сучасною технікою, сільськогосподарським обладнанням, засобами для захисту рослин, насінневим матеріалом. чотириста шістдесят компаній, в тому числі сто шістдесят іноземних, з двадцяти однієї країни світу. Більше дев'ятнадцяти тисяч фахівців з України і країн зарубіжжя. В Києві пройшла «Інтерагровиставка».
Підсумки виставки «Інтерагро» вкотре підтвердили її лідерські позиції серед сільськогосподарських виставок форумів України та країн Ес ен де. Кращі з кращих з'їхалися на три дні, щоб показати і побачити, з чим аграрії-виробники підійшли до нового сільськогосподарського року. Була широко представлена нова техніка, технології для виробництва зернової продукції, обладнання для зберігання та переробки зернових та олійних культур, виробництво комбікормів, обладнання для елеваторів та хлібоприймальних пунктів, мукомельної, круп'яної промисловості і, чи не найголовніше, якісний насінневий матеріал.
Мы на этой выставке э, предлагаем э, ознакомиться с нашим абсолютно всем спектром гибридов, от ранних, э, от ранних гибридов до поздних.
Представляем образцы наших гибридов, то есть потенциальный клиент может на них воочию посмотреть, убедиться в качестве и в качестве доработки, в протравке. Э, На данной выставке присутствуют наши специалисты, от агрономов до э, региональных менеджеров. Поэтому потенциальный клиент может получить исчерпывающий ответ на любой интересующий его вопрос.
Взагалі, агрофірма «Сади України» на Інтерагро вже не один десяток років. Фахівці мають власну статистику, яка показує, кількість клієнтів після виставки зростає. Власне, спрацьовує тут не тільки реклама, а й найголовніше – заслужена добра репутація. Компанія отримала сертифікати якості на всі гібриди соняшника і кукурудзи, і результати якості вищі за стандарти.
На выставке мы ежегодно присутствуем, как бы участвуем в выставке Агро две тысячи, э, ну, начиная как Агро две тысячи в данный момент и Агро две тысячи тринадцать, предоставляем свою продукцию, потому что в данный момент она актуальна, как бы сейчас аграрии находятся на стадии, в той стадии, когда необходимо закупать семенной материал. Частично уже, конечно, закупил, э, закупили аграрии, которые у нас, и это показывают наши продажи в этом году. Э, Есть, которые еще не закупили, не могли определиться и находятся в поиске качественных семян, которые мы готовы предоставить.
Взагалі, Харківщина була представлена цілим рядом компаній сільгоспвиробників. Агрофірми, що розвиваються динамічно і стрімко, пропонували не тільки свою продукцію, а й консультації щодо її вирощення. Обмінювалися контактами, ділилися досвідом.
Понравилась нам выставка, очень интересная. С каждым годом все больше и больше представлены производители, продавцы. Поэтому, ну, много нового, много интересного.
Очень большая, не ожидала, что столько народу. Очень хорошая выставка.
Окрім виставкового форуму, в конференц-залах павільйонів пройшли дискусії та семінари по тваринництву, овочівництву, логістиці. Круглі столи зібрали бізнес-форуми. На міжнародних конференціях обговорювали, як підняти рентабельність аграрного комплексу України. Працювали під єдиним гаслом: на найкращих в світі українських землях мають бути найкращі врожаї.
Партнер програми агрофірма «Сади України».
Яблука як головна зброя проти весняного авітамінозу. Як не помилитися при виборі правильних фруктів у супермаркетах Харкова?
За словами лікарів, рання весна – це саме той час, коли організм людини найбільше відчуває нестачу вітамінів. Загальні поради, здавалося б, зрозумілі – вживайте більше фруктів. Дефіциту цього товару і в супермаркетах, і на ринках міста не спостерігається. Але чим більший ринок пропозицій, тим більше нарікань на нього. Тому, щоб вибрати найякісніші фрукти, зокрема яблука, фахівці радять перш за все цікавитися, звідки ці плоди прийшли до нас. Українські аграрії переконують, деякі наші фрукти набагато кращі за іноземні аналоги. Агрофірма «Сади України», яка спеціалізується на вирощуванні елітних сортів фруктів, обрала для цього найкращі земельні ділянки Криму, долини Бахчисараю. Площа садів під фруктовими насадженнями становить понад сімсот гектарів.
Фрукты, которые выращиваются вот на этой земле, они имеют особый вкус. Вот издавна шла слава крымского яблока, крымской груши.
Огромное количество солнца, э, земли с небольшим количеством извести, они э, создают неповторимый вкус крымских фруктов. Это касается и груши, яблока, винограда.
Вирощують сади по італійській технології з великою кількістю елітних саджанців на гектарі. Це дозволяє отримувати ранні високі врожаї вже на другий рік і збільшувати їх у майбутньому. Наприклад, на другий рік такий сад дає вже врожай сто двадцять — сто п'ятдесят центнерів з гектару і доходить до п'ятисот, шестисот і навіть семисот центнерів з гектару. Та найголовніше – це все ж таки незрівняні смакові якості кримського яблука.
У нас э, курирует э, итальянская фирма Мацони, итальянская фирма Занзи. И они, э, будучи на наших полях, дегустировали наши э, груши, особенно яблоки, и сказали, что подобного вкуса они э, даже в Италии не пробовали яблоки.
Ну, я люблю эти яблоки, потому что они выращенные в Украине, я их постоянно беру. Они очень полезные, такие сочные, вкусные. Уже целых два года живу в Харькове, и я их кушаю. Они очень полезные и вкусные. Беру своей маме, папе. Так что нам нравятся эти яблоки.
Это не Турция, э, не за граница, и мы берем для деток. Мы как-то быстро съедаем, и пюрешки делаем, и компоты с них варим, поэтому и любим яблоки очень.
Ще однією перевагою кримського яблука є його висока екологічність. Знову ж таки, це пов'язано з кліматичними умовами вирощування. Довгі і теплі сонячні дні південного півострова не сприяють розмноженню хвороб на фруктах і деревах. Тому обробляють сади мінімально. А ще в минулому році в Бахчисарайському районі Сади України збудували сучасне фруктосховище. Це дозволяє зберігати фрукти свіжими майже до початку наступного літа.
Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. В Б Р – ваш правильний вибір.
Сергій Іванович, доброго дня.
Добрий день.
Дякуємо, що завітали до нас. Дозвольте вам задати декілька запитань. Сергій Іванович, заклад, який ви очолюєте, є однією з найстаріших науково-дослідницьких установ нашої держави. Ми знаємо, що також ви займаєтеся аграрною наукою. Розкажіть, будь ласка, які зараз справи в нашій країні з аграрною наукою?
Ну, дійсно, нашій установі в цьому році, якраз в цьому місяці, виконується сто п'ять уже років. Ми одна із старіших установ мережі Національної академії аграрних наук. Основна діяльність наша пов'язана із створенням селекції, селекцією і створенням нових адаптованих до умов вирощування сільськогосподарських культур. Це одинадцять культур основні наші: озима пшениця, озима жито, озима тритикали, ярі пшениця, жито, тритикали, ячмінь, горох, соя, кукурудза, соняшник, просо. Тобто практично всі культури, які вирощуються в регіоні, ну і на просторах України.
І на сьогоднішній день ми, крім того, що ми займаємося чисто теоретичними основами, підходами в селекції, створюємо сорти, ведемо їх первинне насінництво, розробляємо технології вирощування цих культур, а також займаємося безпосередньо впровадженням цих розробок у виробництво. Тобто, наскільки ми добре спрацюємо, оцінюють на нас, нашу роботу виробничники. Тобто, якщо є замовлення на нашу продукцію, це в першу чергу насіння і науковий супровід – це технології, то ми про це і оцінюємо нашу роботу, і оцінює роботу наша академія. На сьогоднішній день ставляться такі вимоги, щоб ці розробки були доведені до рівня інновацій. Якщо вони такими є, то тоді ми говоримо про трансфер інновацій, тобто впровадження безпосередньо їх у виробництво. Тобто не тільки створити сорт або гібрид, цього на сьогоднішній день замало. Треба ще відстоювати, бо ринок на сьогоднішній день дуже насичений гібридами, сортами іноземної селекції, і кожного разу ми повинні доказувати, що наше не просто не гірше, а і краще. А ми дійсно на сьогоднішній день можемо про це говорити. По окремих культурах ми є лідерами і вважаємо, що на сьогоднішній день до нас по таких культурах, як і горох, і ячмінь, особливо соняшник, то ці культури практично користуються великим попитом у наших споживачів.
Добре. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, а чи можуть ваші замовники якось висловлювати свої побажання щодо сортів групи зернових?
Якщо ми говоримо про, саме про яру тверду пшеницю, на сьогодні великий попит і переробників, і наші сорти на сьогоднішній день, вони є лідерами. І от в останні роки ми розширяємо посіви саме під цією культурою, ярої твердої пшениці. Ну і частково, звичайно, яра пшениця. Тобто ми відчуваємо, що від аграріїв є попит на яру тверду пшеницю. Так, також в останні роки великий попит на горох у нас. Горох, ну, в основному у нас зернового направлення. У нас, у нас за десять, за десять останніх років створено шість-сім сортів, які вони на сьогоднішній день практично повністю задовольняють сільгоспвиробника, тому що в них потенціал, не просто потенціал, а реально можна отримати на сьогоднішній день сорок п'ять сорок шість центнерів з гектара.
Скільки в нас, яка в нас середня врожайність наших, маю на увазі насіння, нашого українського?
Ну, кожен же рік по-іншому, якщо в минулому, ну, в середньому це десь на, три, на рівні тридцяти семи центнерів, сорока двох центнерів.
А середня?
Це практично наш потенціал наших сортів, він реалізований менше, ніж наполовину.
Але якщо ми говоримо, ви за кукурудзу запитали, і я сказав, що це стратегічна культура, тому що якщо в випадку, коли ми не отримуємо озимих і приходиться нам пересівати ці площі, то ми робимо ставку саме на кукурудзу, тому що вона, ну, по-перше, дає нам змогу розвантажити е, такий ранньовесняні роботи, тому що ця культура теплолюбива, вона більш пізнього строку сівби. Ну, а саме головне, вона нам збереже е, і дасть можливість все-таки е, забезпечити валові, валові збори зерна, тому що це першочергове завдання наше, це продовольча безпека, це забезпечення тваринництва кормами. Тому вона, ця культура, особливо в несприятливі роки, вона, ну, вдвічі врожайніша, чим той же ячмінь.
Сергій Іванович, ви сказали, що потенціал врожайності цієї культури реалізовується на три четверті. А чому так низь, чому так низько? Що заважає повністю на всі сто відсотків отримувати добрі врожаї?
Ну, в нашій області і в цілому в регіоні основним лімітуючим фактором, що не дає нам можливість отримувати високі врожаї, це, звичайно, є волога. І якщо в цей період, да, тобто, да, часто в нас попадає так, да, ну от якщо в минулому році ми теж думали, що, тому що ми там отримали врожайність і планували там на рівні тридцяти семи центнерів отримати, да, хоча перед цим роком отримали на рівні там сімдесяти двох центнерів з гектара.
Тобто вона не адаптована до засушливої погоди.
То якщо ми говоримо про те, що, тобто, потенціал, який заложений селекціонером в цей гібрид або сорт, ще багато від супроводження технології вирощування. То якщо ми навіть все витримаємо, а в першу чергу урожай знову ж таки залежить від родючості ґрунтів і від добре забезпечення поживними речовинами, то інколи ж ми, навіть маючи змогу і при внесенні, ми не гарантуємо, що ефективно спрацюють добрива.
Сергій Іванович, стосовно фермерів, можна таке запитання, яке, напевно, я щас на, зараз найактуальніше в такий ось передпосівний період.
Ну і, да, да. Будь ласка.
Це ціна на насіння. Розкажіть, будь ласка, як вона формується?
Ну, ціна на насіння, тому що насіння ж, воно зараз вже по новому законодавству, це воно вже є у нас добазове, це насіння, це от, і базове, так, тому і є ну, репродуктивне, ми тепер його на, на, називаємо регенераційне. Тобто, умовно кажучи, те, що було раніше, е, будемо казати, це Розсадники там розмноження, ми вели і вирощували насіння ер один, ер два, це все добазове, а те, що було категорія еліти, тобто супереліта і еліта, воно зараз називається базове. А репродуктивно це раніше було перша, друга, третя репродукція, так, це ж воно репродуктивне. Да? О, тому ми вже їх називаємо.
Ціна на, ціна на ньому, на нього різна.
Да, і, і, да, відповідно до кожної категорії і різна ціна. Але раніше ми виходили, як ціна формувалася. Ми знали на сьогоднішній день, якщо звертається покупець до нашої установи за насінням, ми дивимося, яка ціна на біржі товарного, і від товарного насіння ми відштовхувались. Була сортнадбавка на кожну, будемо казати, репродукцію. Да? Це перша репродукція, там вісімдесят відсотків, еліта сто двадцять, двісті сорок супереліта. І такі були чіткі правила гри. На сьогоднішній день сортнадбавки вони відмінені, і тепер ми погоджуємо ціну з Національної академії аграрних наук мінімально, так, і від неї потім знову ж вже оці градації робимо на кожну, будемо казати, категорію насіння. Так, шкідники це?
Дякуємо вам, Сергій Івановичу.
Да.
Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
І нам дуже приємно.
Успіхів вам.
Да, спасибі, все найкраще. Спасибі за запрошення.
Дякуємо вам також.
Да.
Партнер програми Всеукраїнський банк розвитку. В Б Р – ваш правильний вибір.
Ціни на ринках області, де найвигідніше продати і купити основні продукти харчування.
Центральний ринок. Картопля два вісімдесят три п'ятдесят, цибуля гривня вісімдесят три гривні, капуста три три п'ятдесят. Олексіївський. Картопля два п'ятдесят три п'ятдесят, цибуля півтори дві з половиною гривні, капуста дві з половиною три з половиною гривні. Первомайський. Картопля два п'ятдесят три гривні, цибуля три гривні, капуста три п'ятдесят. Водолазький. Картопля три гривні, цибуля чотири дев'ять гривень, капуста три чотири гривні. Центральний ринок. Масло вершкове п'ятдесят сімдесят гривень, олія дванадцять вісімнадцять. Олексіївський. Масло вершкове сорок п'ять сімдесят гривень, олія тринадцять вісімнадцять. Первомайський. Масло вершкове тридцять п'ять п'ятдесят вісім гривень, олія шістнадцять вісімнадцять. Водолазький. Олія шістнадцять вісімнадцять. Масло вершкове двадцять дві п'ятдесят чотири гривні. Центральний ринок. Свинина ребро сорок вісім п'ятдесят гривень, яйця сім одинадцять гривень. Олексіївський. Свинина п'ятдесят гривень за кілограм. Яйця від шести до десяти гривень. Первомайський. Свинина ребро сорок сорок три гривні. Яйця вісім десять гривень. Водолазький. Свинина ребро сорок шістдесят п'ять гривень. Яйця вісім дванадцять гривень.
У наступному випуску програми на вас чекають новини агробізнесу. Ми покажемо, де вирощуються фрукти, які продаються на ринках і в супермаркетах Харкова. Розкажемо, як аграрії області готуються до посівної дві тисячі тринадцять. Незмінним залишається одне. Ми прагнемо подавати інформацію, яка допоможе аграріям стати більш успішними, а простим громадянам більш обізнаними.